Всім привіт! Сьогодні вирішив записати відео, як зробити штроби в глиняній хаті. Точніше, не в глиняній хаті, а в глиняній хаті з глиняними стінами. Є варіанти, я знаю, штроборези з пилевідводенням, ну, то есть з пилососами, з цим все ділом, але в багатьох людей їх просто немає. А купляти їх або брати в оренду, ну, такий собі варіант, скажімо так, не сильно. Як вирішив зробити я? Так як це глина, що ми робимо? Ми беремо, якщо немає ніякого такого приладу, це обичний лазерний уровень. Обичний китаєць за 300 чи за 500 гривень. Все, ну, провірявся, все працює, все це. Кому треба ось цього. Що ми робимо? Ми беремо, якщо немає лазера, лазерного уровня, просто в сторону откидаємо уровень вручну. Далі. Чим зробити саму штробу? Ось, наприклад, у мене тут кабель 3 на 2,5, це знизу буде воно там розетка. Що ми робимо? Є в мене такий прилад, обичний топорик, якась, я не знаю, хто це його робив, коли це його робив, це якась алдепія. Коротше, неважно. Я його гарно заточив. Тут метал хороший. Що ми робимо? Ось його ми відбили, ось, наприклад. Є ось у нас під 90 градусів. Від потолка, або, ну, ви поняли, 90 градусів. І отакими рухами, зрізаючи з цієї сторони, з цієї сторони, і виходить у нас трикутник. Далі ми беремо ось його, оце у нас ялинка. Зараз покажу, яку я використовую. Ось його така. Це під, ну, ялинка десятка вона зветься. Обичне свердло на 6. О. Щас, секунду. Ось його. Взяли, просвердлили, навіть забивати не треба, тому що глина, вона обично легко піддається. Якраз тут діаметр, мабуть, десь 5,5, а то й 6, і воно якраз плотняком заходить. О. І у вас залишається досить таки непогано. Тому, ну, ось дивіться, в чому питання, в чому проблема? Глина, вона пилить. Ось його я зробив ось отако, і так на всій довжині. Ось, починаючи. І пішло, пішло, поїхало. Отбив 90 градусів. Понятно, що десь може трохи криво, там плюс-мінус десь усього зійшов, ось, наприклад, як тут. Ось. Але ще можете задатись питанням, чи буде так, як воно ось чуть ли не під самим цим западліцо, чи не буде воно виглядати, коли штукатурка нанесеться. Не буде. Не буде, тому що як не як воно в глибині. А штукатурка буде наноситися в два слої. Тобто це стартово, там десь один 1-2 міліметра, сантиметра. О, десь 1-2 сантиметра, тому що тут стіни кривіші, стіни будуть рівнятися, понятне діло. І плюс фініш. І його не буде видно взагалі. От і все. О. Більше других варіантів я не розглядав, тому що, ну, по-перше, з цим, да, треба трохи позаморачуватися, але подовбати. Але воно набагато менше пилі. О, і воно досить таки швидко. Я ось його, щоб прокласти ось оцей кабель, я потратив, ну, я не знаю, може, ну, хвилин 5-10 я довбав і свердлив і оцього все, це може, я не знаю, хвилин 15-20 я от сили потратив. От і все. Вроді невелико, ну, вроді небагато, це самий пол майже буде розетка. Вроді не сильно багато, да, потратив з одної сторони, а з другої сторони, якщо посчитати, що це на кухню, а там і там треба, і там десь треба, і там треба. Ну, коротше, це вроді багато, але зато гроші зекономив і зато навчився, як його правильно робити. От і все. Може, комусь пригодиться. Всім гарного дня. Щасливо!